Гонитва за другим за величиною джекпотом Mega Millions завершилася. У районі Чикаго один білет виграв 1 мільярд 337 мільйонів доларів. Його купили на заправці в Дес-Плейнс приблизно за 30 кілометрів від центру Чикаго. Хто став переможцем, ще не зрозуміло. Директор лотереї штату Іллінойс закликав усіх перевірити свої білети. Виграшний білет купили лише за 2 долари. Водночас людина вгадала всі шість номерів. Тепер вона матиме вибір: або отримати всі гроші відразу, або погодитися на щорічні виплати впродовж 30 років. Згідно з вебсайтом Mega Millions, більшість переможців обирають одноразову виплату, яку обкладають величезним податком. Цього разу переможець отримає на руки лише 780 мільйонів. Це третій за величиною джекпот серед усіх лотерей США і найбільший у штаті Іллінойс. Це також другий за величиною виграш у 20-річній історії Mega Millions. Найбільшим вважають джекпот 1 мільярд 537 мільйонів доларів, який виграли в Південній Кароліні в жовтні 2018 року. Минулого разу Mega Millions розіграла свій грошовий приз у середині квітня. Тоді джекпот становив 20 мільйонів доларів. Половина виторгу від продажу кожного білета Mega Millions залишається в штаті, у якому його було продано. Ці гроші йдуть на освіту і пенсії державним службовцям. Водночас роздрібні продавці одержують бонус розміром 1% продажу виграшного білета. Максимальна його сума становить 500 тисяч доларів.